Citroen C чотири Aircross. Маємо два таких от автомобіля. Почну вам спочатку з чорного розповім. дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, сто шістдесят шість тисяч пробігу. Ось так виглядає вона ззовні. По салону комбінований салон, шкіра з тканиною, клімат, коробка механіка шестиступенева, мультикермо. Ось в такому от стані наш салон. Сіренький дизель один і вісім, тут один і шість, тут один і вісім. Повнопривідний автомобіль. М, Асистенти паркування передні, задні, камера заднього огляду. дві тисячі дванадцятий рік, двісті тридцять пробігу, один і вісім, на безключовому доступі, на шкіряному салоні, електропривід сидінь, мультимедійна система з камерою заднього огляду, клімат-контроль також і коробка також шестиступенева. Ось так виглядає наш салончик. Тут у нас, до речі, підігрів сидінь присутній. Ось так виглядають наші автівки з заднього плану. Ось в такому вони стані. Якщо вас зацікавили ці автомобілі, приїжджайте до нас, це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик B R auto. Ми працюємо без вихідних. Тест-драйв безкоштовний, С Т О поруч є для того, щоб ви могли перевірити автомобіль. Прибор для перевірки лакофарбового покриття безкоштовно.